Привіт-привіт усім! Я стала, куртку вдягнулася, чекаю, друзі. Зараз мають приїхати люди, привезти мішки. Мішки на сіно. Я так думаю, завтра чоловік буде вдома, набере. Набере їм того сіна, бо то такі люди, що лишають мішки. Каже, десь мають бути. Я вже так чекаю, бо зараз е, переважно як? Хтось приходить, стукає, я поки е, добігаю, то мій бумік вже перший добігає, бо хтось стукає до нас, хтось йде. Розумієте? А ще як, не дай Бог, двері відкриються вхідні, все. В нього щось таке, не знаю, друзі. В нього зразу якийсь ступор, він падає, так би перевертається, такий все з, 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 з енергією такою, чи злостю, я навіть не можу поняти, що. Я його скоро беру на руки, і він так би відходить. Ну, такий має якийсь такий, друзі, надлишок тої енергії. Хтось до нас чужий приходить, Боже, він так біжить, чи хоче вкусити, чи що, що тут коло вхідних дверей зразу падає на бік. Так в нього є вже давно. Ну, як давно, десь приблизно рік часу. То я ось так, щоб його не травмувати, двері закрила, його тут ззаді сховала, і вже чекаю тої машини, щоб вони зараз приїдуть, я заберу від них мішки. <laughs> Так, друзі, ось, ну так є, ну то що зробити, чекайте. Кожен, кожен має щось своє. Так само і собаки, коти, щось має своє, свої якісь плюси, мінуси, якісь болячки. Ну, живий організм, так що нічого немає дивного. Е, та й все, зараз ми то зробимо, заберу ті мішки від них. Та й підемо пекти. Я хочу спекти щось, друзі. Я вже так давно пекла, я вже забула, коли я пекла, я вам чесно кажу. Вже забула, коли я пекла. Чого? Через те, що, по-перше, не дуже є кому їсти. Денис Денис зараз, друзі, вже солодкого, ні, ні, нічого, нічого. І я теж перейшла на здорове харчування, друзі. Не знаю, наскільки мене вистачить, але наразі я... У мене почався марафон. Два тижні я вже не їм нічого солодкого, верніше цукру. Е, взагалі цукру не їм. Взагалі. Завтра субота, так, від суботи, два тижні вже пройшло. Я суто на фруктах. Я хочу щось солодкого, то їм фрукти. Солодкі фрукти. Е, хурма, банани, щось таке, що було солодке. Солодкі яблука. Ну, цукру не їм. Цукру не їм, свинини не їм. Коротше, після восьмої вже не їм. Хтось після шостої, але мені треба після восьмої, бо я <laughs> після шостої ще дуже хочу, до одинадцятої години, поки я сплю, то ще дуже хочу їсти. Та й все. Такий трошки марафон роблю для себе, для цього, для організму. Через те, що, по-перше, дуже поправилася, друзі. Я і так схильна до повноти, що мені... А тепер зимою сижу в хаті, нічого такого не роблю. Ну, ну на очах, розумієте? На очах так росту, так росту, що то страшне. І забираю. Я вже, це не перший раз, що я забираю так цукор. Я замітила, якщо я заберу так повністю цукор, то е, починаю худнути. То, що не дуже мене вистачає надовго. Тобто я можу... Там того року я теж в зимі так. То я там два місяці взагалі цукру не їла ніякого. Ну, коротше, чекайте, почали за одне, закінчили другим. Та я поки не чекаю, то, то можу вам розказати. І головне нічого, ну, бо є такі випадки, що починаються якісь свята, чи там, в моєму випадку почалися Великодні, пам'ятаю, свята там того року. І на Великдень думаю, там кусочок торта, там кусочок паски, і все. І той кусочок, кусочок, і воно все, і потім вже їм солодке. Ні. Так, все, люди йдуть, друзі. Зараз вам розкажу, зараз заберу мішки, розкажу. Все, люди поїхали, мішки забрала. Казали, друзі, що ще приїдуть, але не знаю, чи ще як потім буде. Ну, але наразі ще маємо. Добре, що я казала? Казала, що не їм солодкого. Не буду їсти. Не буду, друзі, їсти, буду триматися. Шоколадку зараз наразі кришу, бо хочу шоколадний шар спекти. Е, але чоловік хоче до чаю щось. Що йому моє то правильне харчування? Він хоче, п'є каву чи чай, та й хоче щось солодкого. Денис теж не їсть солодкого. Артур, перше, як в нього такий був інтенсивний період похудання, він ж дуже він був повний і похудав дуже. Він взагалі солодкого, вообще, вообще нічого не їв солодкого.
І цей. А зараз їсть. Не багато, але трохи їсть. Добре. Е, за Артура питалася. Що там Артур, коли приїде, друзі? Наразі працює. Наразі йому все підходить, наразі йому все подобається, додому не хоче. Ну так каже, не знаю, чи, чи так, чи не так, чи так мене заспокоює. Додому не хоче. Так що він ще цього місяця не приїде і, напевно, на наступний також. Будемо вже бачити. Наразі в нього якісь інші плани, він собі планує там. А ми що? Ми так, батьки, тільки підтримуємо, щоб тільки їм було добре, знаєте. А я якось зі своїми емоціями справлюся. Добре, що? Пам'ятаю, що я казала? Я казала, <laughs> що не їм солодкого. І так от, друзі, не їм свинини, не їм е, смаженого, е, не їм соусів. Коротше, вару, запікаю, е, стараюся олії майже не їсти, трошки оливкової, а такої, наприклад, на сковорідці щось, то, то дуже-дуже так чуть-чуть-чуть. Треба, треба трохи братися за себе, так? Правда? Добре. Наразі беремося за себе, але я хочу спекти чоловікові солодке, щоб він мав до кави. Спечу такий шоколадний шар, він маленький, його багато не виходить на порцію, йому якраз <laughs> чуєте, як п'є, як він хлебче. А що ти там розказуєш? Він хлебче, бо він хоче пити. Чоловікові вистачить. Пів пачки маргарини розтопила. Яйця, дві столових ложки цукру і муки, скільки візьме, замішуємо тісто. Замішала. Не даю багато муки, щоб тісто було крихке. Якщо дати трошечки більше, то буде забите. Мені треба таке, щоб воно розсипалося. Ну що, все, чоловікові до кави тістечка я спекла. Небагато їх виходить, але так як йому одному, цілком вистачить. Наготувала вечерю, друзі, вже в рукав. Зараз ставлю пекти. Картопля, м'ясо, цибулька посолила, поперчила. Зазвичай даю майонез, щоб то все гарненько змастити. Майонезу тепер не даю, дала звичайний білий йогурт, друзі. Звичайний густий білий йогурт від Молокії. І зерна гірчиці. Все, ставлю пекти в духовку. Поки є світло, бо в будь-який момент можуть виключити і все. Трохи ще заскоро ставити, ще нема вечора, але спечеться, буде стояти в духовці, буде тепленький, і я знаю, що поки світло є, щоб я то зробила. Добре, друзі. Ось такі в нас будні. Так в мене проходять дні.
Наразі я на тому. Я не можу сказати, що я на дієті. Ні, це не можна сказати, що це дієта, бо дієта там себе обмежуєш. А я, можна сказати, перейшла на здорове харчування. І, якщо чесно, то і не хочеться солодкого, якщо ти маєш вдосталь фруктів солодких, тоді не хочеться. Якщо буде, якщо будеш, ну так, якби, можна сказати, економити, е, купляти, не купляти ті фрукти, а не їсти солодкого, то зірвешся швидко. Так, так не підійде діло. Тримати завжди гарний запас фруктів, щоб стояв, і не там щось таке. Наприклад, як я беру ківі, то беру солодке ківі, м'ягеньке, щось таке, щоб солодкі були фрукти. Тоді не хочеться. Добре, знаєте що? То все, друзі, неважливо. Завтра, я думаю, може в нас буде відкрита клініка. Мені якось треба зв'язатися з тим ветдоктором, бо треба вже нашу мурочку вести на цей, не на лікування, а вести на операцію, на стерилізацію. Вони збирають якось один день, збирають, збирають тих пухнастих пацієнтів і всіх стерилізують або каструють, там залежно кого, хлопчик, <laughs> дівчинка. В один день хірург приїжджає і ця ветлікарка, що нас веде, асистує, і вони оперують. Тому треба мені з нею зв'язатися і записати Мурку в ту чергу. Вона казала на лютий ми. Вже, друзі, вже от середина лютого, так що, бачите, ну чуєте, як м'явкає. Ну, то, то, тако, побуде вдома, в хаті мається на увазі, там півгодини наїсться, трошки поспить, все, і вже на двір. Так що то, ту кавалерку треба прекращати, бо то <laughs> від того може бути котенята. Треба мені справлятися. Мура. Мура. І така розумна, так вона все знає. М-м-м. Така розумниця. Все розуміє. Така трохи розбалована, розбалувала її. Добре, все, гарного вам вечора, спокійного, мирного, доброї ніченьки, всього тільки найкращого. Все буде добре. Па-па.